Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози на кожен місяць та багато чого іншого. Ну і що це таке? Я сподіваюся, це не буде ні вас, ні мене відволікати, а навпаки, збільшить охоплення. В цьому відео ви дізнаєтеся, який факультет з Гоґвортсу вам найкраще підходить за знаком вашого зодіаку. Зараз я все це буду детальніше розказувати, хто, кому, куди і що. А поки що ви можете одразу поставити лайк, оформити підписку, якщо ви досі на мене не підписані, тому що на каналі у мене дуже багато цікавих відео. Ви можете подивитися і обов'язково підпишіться. І на Instagram також підписуйтеся, у мене там щоденні прогнози, багато чого теж цікавого, там я кожен день. Якщо ви хочете детальніше відео про розбір всіх персонажей із Гаррі Поттера по знаках зодіаку, обов'язково напишіть про це в коментарях. А ми починаємо.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Отже, я організувала це відео так, що ви будете дивитися про кожен факультет і зможете дізнатися, чи підходите ви під нього. Я буду наводити по два варіанти, як я систематизувала всі знаки зодіаку, розподілила їх по всіх чотирьох факультетах. Ви можете дивитися це лише за своїм знаком зодіаку. Це ваш знак, який ви знаєте, скоріш за все, з самого дитинства, тобто це ваше сонце. Положення сонця в знаці зодіаку і дає вам ваш основний знак зодіаку. Але астрологія трішки складніша, і у нас є ще різні планети в нашій натальній карті. Це, наприклад, важливі планети, особисті вони називаються. Це Місяць, Меркурій, Венера, Марс. Ну і Сонце, ваш основний знак зодіаку. От виходить п'ять планет, які нам важливі. І ви можете подивитися всі ці п'ять планет в своїх знаках зодіаку і визначити, який же факультет вам підходить найкраще. Тому що по, лише по одному знаку зодіака це може бути визначити важко. Якщо ви не знаєте, як визначати свої оці планети в знаках зодіаку, ви можете подивитися ось це моє відео, там я все це детальніше розказую. Якщо у вас взагалі не виходить, ви можете написати мені в Instagram свої дані, це дата, точний час та місто народження, і я вам підкажу планети, які вас цікавлять. Жах. Я розказую настільки детально от про всі планети, тому що за одним знаком зодіаку може не зовсім вам підходити. От у мене, наприклад, Сонце в Козорозі, Місяць в Раці, Меркурій в Водолії, Венера в Стрільці і Марс в Рибах. Максимально різні показники, у вас там щось може співпадати. І мені ніколи не подобався Грифіндор і Слизерин, але однаково мені завжди <laughs> подобалися Гафелпаф і Рейвенклов.
І я не знала, куди я більше відношуся, тому що деякі мої показники карти відповідають за один факультет, я туди краще підходжу, інші показники карти вказують на інший факультет, і я між ними розривалася, але мені, скоріш за все, більше Рейвенклоу подобається, це так, якщо вам цікаво. Отже, починаємо розбір всіх факультетів. Я буду розказувати, які якості характеру належать до певного факультету, і потім буду розказувати, які знаки зодіаку туди підходять.
Keeps you up at night, yeah.
Починаємо ми з найвідомішого факультету Грифіндор. До речі, по показниках карти мій наречений і моя найкраща подруга підходять якраз до Грифіндору, <laughs> а для мене це чомусь звучить занадто банально. Ну це так, чисто мої приколи, завжди мені хочеться все не як у людей. А, так от, представникам факультету Грифіндор притаманні сміливість, готовність іти на ризик, така рішучість, наполегливість, вміння досягати своїх цілей, це можливість кидати виклики, досягати своєї мети, боротися за свою мету, йти до кінця. Вміння досягати своїх цілей – це можливість кидати виклики, досягати своєї мети, боротися за свою мету, йти до кінця. Вони дуже відважні, хоробрі, вони борються за справедливість. Вони завжди захищають тих, хто цього потребує. Вони відстоюють саме принципи справедливості і рівності. Також представників цього факультету вирізняє чесність, боротьба за ідеали, за якусь свою мораль. Вони також є дуже вірними, залишаються до кінця зі своїми близькими і людьми, яких люблять. Тому сюди найбільше, найяскравіше підходять показники вогняних знаків зодіаку, тобто стихія вогонь відповідає факультету Грифіндор. Це Овен, Лев і Стрілець. Це от саме за стихіями, якщо брати. Але, якщо чесно, я б сюди ще додала Скорпіона, теж можна його дивитися. І, можливо, трішки Козорога.
Keeps you up at night, yeah.
Далі у нас іде Слизерин. До нього у нас відносяться такі люди, які мають великі амбіції, які мають цілі, вони йдуть до своєї мети, не дивлячись взагалі ні на що. Тобто будь-які труднощі їм неважливо, вони дуже вперті, вони дуже амбіційні. Вони цінують успіх, життєві якісь досягнення, результати, вони докладають дуже багато зусиль для того, щоб чогось досягти. Часто вони використовують таку рису характеру, як хитрощі, маніпуляції, вміння дуже швидко адаптуватися до всього, підлаштовуватися, змінювати, можливо, свої навіть якості характеру відповідно до ситуації, коли їм це вигідно. До речі, про вигоду, вона теж для них дуже важлива, вони нічого не будуть робити, якщо не бачать від цього власної вигоди. Також вони дуже люблять владу, силу, вплив.
І домінантність. Тобто це теж є такі їхні яскраві якості характеру, які також їм допомагають досягати їхніх цілей. Тобто їх приваблює лідерство, бажання керувати іншими, бажання мати якихось підлеглих, щоб хтось для них щось робив. Тобто це делегування, перекладання задач на плечі інших людей. Якщо брати за стихіями, то до Слизерину найкраще підходить стихія води – це раки, скорпіони і риби. Але, от чесно, риби і раки, вони м, сюди, мені особисто здається, як астрологу, не дуже підходять, тому що вони більш такі м'які, вони більш добрі. А тут у Слизерина трішки інші якості характеру, тому я б сюди ще включила стрільця. Це оце цілепокладання, досягнення своєї мети. Козоріг – це теж така жорсткість, впевненість в своїх силах, в своїх діях, орієнтовність на конкретний результат. Також сюди можна іще додати трішки вогню, це овни і леви, тому що теж це про цю силу, владу, впевненість. І, можливо, близнята, тому що вони вміють оце адаптуватися і пристосовуватися.
Keeps you up at night, yeah.
Наступний у нас Гафелпаф. Люди цього факультету відрізняються своєю працьовитістю, терплячістю, вмінням зосереджуватися на чомусь одному і доводити його до кінцевого результату. Вони зазвичай дуже добрі, вони з радістю допомагають іншим людям, тобто вони готові витрачати свою енергію, свої зусилля для того, щоб допомогти комусь іншому, тобто це така альтруїстичність. Вони дуже дружні, доброзичливі, вони приймають оточуючих такими, якими вони є, і знову ж таки завжди готові їм допомогти. Так, що це таке? Вони дуже вірні, віддані, тобто теж вони будуть з вами до самого кінця. От як можна в таких умовах записувати відео? Вони терплячі, спокійні, всі проблеми вони вирішують виважено, раціонально, тобто не емоційно, не якимось такими ривками без ризику. Все у них стабільно, спокійно, як і має бути. І сюди найкраще відноситься стихія землі. Це тельці, діви та козороги. Саме вони уособлюють всі ці якості, які я щойно перераховувала. Крім цього, я б сюди, можливо, ще додала раків, риб і терезів. Вони теж такі доволі добрі, відповідають за комунікацію, приємне спілкування з людьми, тому сюди я б ще їх включила.
Keeps you up at night, yeah.
Останній факультет, який у нас залишився, це Рейвенкло, і люди, які попадають в цей факультет, відрізняються своїм інтелектом. Тобто це найяскравіша риса їхнього характеру, яка вирізняє їх з-поміж інших. Вони дуже розумні, комунікабельні, вони вміють мислити нестандартно, незвичайно.
Вони пишаються своїм розумом, своїми ось цими вміннями, комунікативними навичками. Їм завжди цікаво дізнаватися щось нове і побільше, тобто ця нова інформація, нові люди, нові знайомства, різноманіття, для них все це дуже важливо. Вони схильні до логіку, раціоналізму і прийняття рішень саме таким способом, а не на емоціях і якось імпульсивно. Тому сюди у нас відноситься стихія повітря. Це близнята, терези і водолій. Саме вони уособлюють якраз інтелект і комунікацію. Але, чесно, я б сюди ще додала, можливо, стрільця, козорога і діву, тому що діва – це от якраз теж про розум і логіку, козоріг – це теж про досягнення своєї цілі, структурування, відповідальність, яке в навчанні, в спілкуванні теж грає важливу роль.
Keeps you up at night, yeah.
Ось таке от відео вийшло, я сподіваюся, вам воно сподобалося. Якщо ви хочете більше схожих розборів, ви можете написати свої ідеї мені в коментарях, можливо, я і зніму відео, якщо мені сподобається якась із ваших ідей. І також напишіть, чи вам оце от чудо сподобалося, чи брати його на мої інші відео. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube, підписатися на мій Instagram, там у мене щоденні прогнози, в принципі, постійно сторіс, постійно щось я розказую, там у мене постійно щось є, і оце чудо теж у мене там є. Тому підписуйтеся і дякую всім за перегляд.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.